Пройшли часи, коли помідори були обов'язково червоними, багато хто любить рожеві, малинові, помаранчеві плоди, є зараз і зеленоплодні помідори, але вже зовсім на любителя. Томати майже чорного кольору, вважається, що вони дуже смачні, але зовнішній вигляд приваблює не всіх. Одним з нових сортів з незвичайною забарвленням помідорів є чорний шоколад. Історія вирощування сорту томатів чорний шоколад. Історія вирощування томата чорний шоколад пишеться на наших очах. Він ще зовсім молодий. Це сорт, який проходить за списком черрі, тобто дрібноплідний, вишнеобразний. Виведений чорний шоколад зовсім недавно і в 2013 році агрофірма «Пошук» представила його громадськості. Зареєстрований в Держреєстрі в 2015 році, допущений до вирощування у всіх регіонах без винятку, рекомендується для плівкових теплиць невеликих господарств, не є гібридом першого покоління, входить в серію «Смакота», отримує в основному позитивні відгуки городників. Опис сорту томатів чорний шоколад. Чорний шоколад – індетермінантний сорт. Кущ виростає до 1,5-1,7 формування і своєчасне підв'язування пагонів обов'язкові. Листя звичайних розмірів і забарвлення. Сорт середньораннього терміну дозрівання. Дозрівання плодів починається приблизно через 3-5 місяців після появи сходів. Плоди зав'язуються на подовжених кистях, в яких міститься близько 10 помідорів, що дозрівають одночасно. Перша кисть зав'язується після 7 або 8 листа. Зрілі плоди пофарбовані в фіолетово-коричневий колір із зеленим відтінком у плодоніжки, невеликі, гладкі, майже круглі, маса помідоринки близько 25 г. Це помідори так званого коктейльного типу, плоди середнеплотне, містять два насіннєвих гнізда. Розтріскування на кущах для помідорів не характерно. Характеристика сорту: плоди томата чорний шоколад характеризуються відмінним смаком. В них збалансовано вміст органічних кислот і цукрів, в смаку вгадуються фруктові нотки. Їх застосування універсально, вони можуть вживатися в свіжому вигляді, в тому числі для прикраси різних страв і для всіляких заготовок на зиму, можливе виготовлення в'яленого продукту. Забарвлення помідорів свідчить про підвищений вміст антоціанів в м'якоті, тобто цей сорт володіє і цілющими властивостями. Урожайність сорту не дуже висока. З квадратного метра можна зібрати до 5 к помідорів, згідно з даними Держреєстру, середня врожайність 4-7 км2. З окремо взятого куща вихід близько 2 к. Сорт має підвищену стійкість до більшості захворювань, але вимагає профілактичних обробок проти фітофторозу. Основними достоїнствами сорту є відмінний смак, болезнестойкость, переносимість підвищення і зниження температур, непогана для черрі, врожайність, універсальність використання. Головним плюсом, мабуть, є високий вміст корисних речовин в плодах, можливість використання їх хворими при різних діагнозах. Спірним є питання про транспортування і тривалості зберігання. Дані по цих пунктах суперечливі, недоліками сорту вважаються можливість вирощування тільки в теплицях, вимога кваліфікованого формування і підв'язування кущів. Власне, якщо вважати ці пункти серйозними недоліками, можна забракувати до третини відомих сортів і гібридів, але ось те, що незвичайне забарвлення подобається не всім, робить сорт не дуже поширеним. В даний час відомі кілька десятків темноплідних сортів помідорів, але в основному вони дають плоди середнього і великого розміру. Найчастіше такі помідори володіють відмінним солодким смаком. Це, наприклад, чорний крим, чорний ананас і ін. Порівняно дрібні плоди до 50, у сорту чорний мав, вони мають відмінний смак. У томата чорна грону помідори за смаком нагадують сливу, трохи крупніше, ніж у чорного шоколаду. Плоди у сорту чорна перлина вищі і врожайність, але смак оцінюється лише як хороший. Хороший смак і у порівняно дрібноплідного томата шоколадка. Таким чином, серед темноплідних черрі розглянутий сорт по-своєму унікальний. Особливості вирощування томатів не можна сказати, що агротехніка томата чорний шоколад елементарна, але нічого надприродного в ній немає, оскільки це тепличний сорт. Починати готувати розсаду можна вже в перших числах березня, щоб на початку або середині травня пересадити її в тепличну грядку. Догляд за розсадою звичайний, бажано в двотижневому віці пікірувати сіянці по окремим стаканчиках середнього розміру. Поливи розсади проводяться помірно, без підгодівлі можна обійтися. У теплицю розсаду переносять при настанні теплої погоди, коли ґрунт прогріється хоча б до 16 ос. Важливо, щоб висота теплиці була не менше 2 метрів, а також обов'язково була можливість серйозного провітрювання. Загущення цього сорту ні до чого. На квадратний метр грядки має припадати не більше 3 рослин. Для підв'язування краще використовувати не кілки, а спорудити шпалеру, щоб більш рівномірно розподілити плодові кисті в просторі. Формувати кущі починають відразу після появи перших пасинків. Розумніше вести рослина в 2 стебла, другим призначають найсильніший з нижніх пасинків, інші щотижня виламують.
Тіють листя обривають у міру їх появи, а з початком побуріння плодів обривають все листя до першої кисті, верхівку прищипують всередині серпня. Для підвищення зав'язуваності плодів в теплиці кущі під час цвітіння злегка струшують. При підв'язуванні стебел намагаються пропускати шпагат безпосередньо під плодовими кистями. Звичайна схема поливу 2 рази в тиждень, без заболочування, мульчування дуже бажано. Підгодовують томат за сезон тричі за традиційною схемою. Краще для чорноплідних томатів не використовувати мінеральні добрива, а обходитися настоями коров'яку, соли із кошених трав. Доброю профілактикою грибкових захворювання є оприскування кущів 2 рази на місяць розчином дріжджів. На відро води беруть півсклянки цукру, пакетик дріжджів. Незважаючи на здатність помідорів до зариваться при зберіганні, краще дати плодам чорного шоколаду дозріти на кущах. Так вони будуть смачніше. Але при настанні осінніх холодів весь кущ, якщо на ньому залишилися зелені помідори, викопують і підвішують в теплому приміщенні вгору корінням, так до зарива не проходить більш якісно відео. Томат чорний шоколад в теплиці, відгуки томаті сорти чорний шоколад сподобалися. Дуже солодкі з фруктовим ароматом, недрібні, кущ потужний. Досить стійкий до всяких боляків, насіння від пошук серії смакота Галахтп. Томат помідорцом форюм 100 3040, 1 8 7 1 9 1 1 8 0 0 1 8 0 9 1 8 8 0 б 0 б 0 б 0 б 0 б 0 0 4. Ми чорним шоколадом 2 роки поспіль захоплюємося. Він у нас в любимчиках, урожайний, якщо помідори дозріли на кущу, то солодкі, з незвичайним смаком. Плодоносить відмінно, грона ще додатково доводилося підвішувати, щоб не переламалися. За осені кущ взагалі весь усипаний зеленими. Лежкі дозариваються до пізньої осені. Шкурка тонка, якщо стиглі, то погано транспортабельні і не сподобалися в засолюванні, лопаються мадінахт. Томат помідорцом форюм 100 3040, 1 8 7 1 9 1 1 8 0 0 1 8 0 9 1 8 8 0 б 0 б 0 б 0 б 0 0 0 4. Смак солодкуватий у добре дозрілих помідорів. В принципі, цим сортом я задоволена, але наступного разу в теплицю висаджу не більше 2-3 подібних кущів, так вони дуже сильно розростаються. Елікахтс, Оцовікцом Ревів 5118708, хтно це чудові черрі. Мій досвід вирощування їх в теплиці 2 роки Іркутськ, і завжди буду їх садити, однозначно фаворит з усіх черрі. Колір відповідає картинці, коричневий. За розміром будуть різні, і дрібні, і досить великі в кисті, сорт насправді більше 2 метрів. Враження, що сам в зростанні не зупиниться, поки не прищепнеш. І вести потрібно в 2-3 ствола, він дуже урожайний.
Цвіте без кінця, до самих заморозків, до кінця літа взагалі весь кущ увішаний кистями, смаком відрізняються від інших помідорів дуже, на мій смак шикарні. Якщо помідорка дозріла на кущу, то реально буде солодкою. Ті, які дозрівали в коробці, більше кислять, самі кисті з помідорками важкі, багато доводилося додатково підвішувати, щоб не переламалися. Сорт пасинки видає, але без фанатизму. Любить давати пасинки прямо на кистях. Треба стежити, у засолення так собі, тому що лопаються моментально, і вважаю їх малотранспортабельними. При натисканні легко лопаються, але досить лежкі і кутянках. Оцовікцом ревів 5514382 з черриків ніжно люблю чорний шоколад, смак незвичайний такий, не кислі, багато їх, другий рік сажу не засмучують імрек. В'ю мама рюфорюм фамілі дачі 722544, томат чорний шоколад для любителів екзотики. Це дрібноплідні помідори незвичного кольору, тому людям, які звикли до всього традиційного, вони не завжди до душі, але про те, що смак плодів цього сорту відмінний, говорять всі спробували їх.